Сьогодні третє травня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми знаходимося у місті Немирів Вінницької області, поряд з садибою графині Щербатової. Це, здавалося б, богом забуте місце, але зараз це відомий санаторій «Авангард», сюди приїжджають лікуватися люди з усієї України. Тут у нас є постамент борцям за незалежну батьківщину, яка, на жаль, зараз наша незалежність знаходиться під загрозою російського іга. Зі сходу до нас наступають ворожі війська. Ще невідомо, з чим все закінчиться. Це відомий дендропарк, який <laughs> знаходиться біля санаторію «Авангард». Тут можна побачити досить рідкі рослини. Також все достатньо добре збережено. Туї. А о, там є ще велика сосна, яка ще, мабуть, пам'ятала графиню Щербатову. Можливо, вона колись там декламувала вірші Пушкіна біля неї, обнімаючи стовбур дерева і думаючи про вічне кохання. Велосипедисти. Зараз ми ще ближче підійшли до фасаду садиби. І, як ми бачимо, справа та зліва є такі, а, як би це сказати, пішохідні зони. Можна було прогулюватися, невеличкі верандочки. І колись тут була велика картинна галерея, як ми прочитали. От. Взагалі багато вікон, там, мабуть, велика танцювальна зала, більше ніж на сімдесят пар. Колись тут були незабутні вечори. Молоді хлопці та дівчата Поділля кружляли у вальсі, або у полонезі, або у е, польський танець. Ну, якомусь мазурка, так, мазурка.
Мазурка.
Так, було кохання, була молодість, зітхання, зітхання, вірші, знання. Так, мандруємо далі. Як бачите, коло входу центрального знаходяться два леви. Леви – це невід'ємна частина біля подільських та закарпатських замків та палаців. Вони охороняли садибу, ну і були символом мужності, сили. Тому ми їх бачили не тільки у Львові, але і біля багатьох інших садиб, таких як тут.